Доброго та мирного дня! Ми сьогодні з вами готуємо дуже швидке-швидке печиво. І дуже смачне. Тому розпочинаємо. Для нього нам потрібно 250 грамів плавленого сиру, 100 грамів трішки підтопленого тепленького вершкового масла чи то маргарину, одне яйце, а також 250 грамів борошна, плюс, може, грамів 50 на підсипку. І тож ми розпочинаємо. Беремо тепле масло, кладемо його в посуд, додаємо плавлені сирки. Вони теж потрібно, щоб були кімнатної температури або трішечки-трішечки підігріті. Можете взяти масло та сир плавлений, поставити його в мікрохвильовку трішечки на півхвилиночки. Його підігріти і лише потім відправляти до посудини, щоб їх, ці два продукти, поєднати. Я беру виделочку і нею отак роздавлюю наші сирочки. Робимо це все швидесенько. Та додаємо цукру 80 грамів. Теж гарно це перетираємо. Вбиваємо одне яйце, теж повинно бути кімнатної температури. Ваніль чи то ванільний цукор. Якщо у вас цукор, то додайте його зараз. Якщо ванілін, то можете в борошно. До борошна додаємо 8 грамів розпушувачу і починаємо додавати до нашого тіста. Потрішку додаємо та вимішуємо. Печиво це дуже і дуже швидке. Насправді займа наш час тільки те, що ми після замішування відправимо його до холодильнику на півгодини. І все. А так все робиться дуже і дуже швидко. І вимішуємо його руками. Довго вимішувати тісто не потрібно, тому що воно виходить у нас пісочним. А пісочне, як ви розумієте, його раз-раз і воно готове. Ось у нас воно практично готове. Погляньте, яке воно повинно бути. Лише взялось в комок. Койде, як ви бачите, у мене навіть сир плавлений манісінькими кусочечками так залишився.
І ось таке тісто ми відправляємо до холодильнику на півгодиночки. Воно відпочине і будемо з ним працювати. І відпочивши тісто, ми викладаємо та розкатуємо. Бажано в прямокутник його розкатати. Припиляємо гарно. Тісто ми розкатали в пласт приблизно 30 на 50 сантиметрів, плюс-мінус якийсь сантиметр. Крайки обрізаємо, рівняємо. Я беру відразу фігурний ніж, яким я буду робити наші печенюшки. І крайки підрівнюємо. Можна тільки бокові підрівняти. А тепер струшуємо наше тісто цукром. До речі, товщина нашого тіста приблизно міліметрів 3 повинна бути. Тонким шаром цукру. Я беру одну-дві ложки цукру. Так, предостатньо. І тепер ми розрізаємо, можна розрізати його навпіл, повздовж, а тепер на невеличкі отакі стяжки. Полоски робимо 3-4 см завширшки, приблизно десь так. І проходимося по всьому тістові. А тоді їх потихеньку скручуємо рулетиками. Ось отакі тонесенькі, малесенькі рулетики. Ось погляньте, отакий рулетик. І кладемо його на деко, вислане пергаментом, швом донизу. Так, крутимо. А тим часом духовочка наша включена на 180 градусів і розігрівається. Печиво дуже швидке, тому робимо все це швидко. І відправляємо до духовочки на 15-20 хвилиночок. І так наше печиво випікалося рівно 20 хвилиночок, і воно вже готове. Ми перекладаємо його на блюдо та притрушуємо цукровою пудрою. Злегка припорошуємо його. І ось так у нас з вами вийшло 20 отаких прекрасних печенюжок. Дуже вони розсипчаті, дуже вони ніжні. Погляньте, як вони гарно випеклися в нас. З-під низу рум'яненькі.
Гляньте, яке тільки гарне це пісочне печиво. Вони розсипаються, ніжні-ніжні, дуже ніжні і дуже-дуже смачні. Смакота! Я думаю, що вони сподобаються всій вашій родині, і малечі, і дорослим. Бажаю вам миру та добра, здоров'я та злагоди вашим родинам. Заходьте, ставте лайки, якщо подобається.